Таня, що робити? Я все роблю, а нічого не виходить. А тут вона ще розповідає, що в принципі буде складно. Я точно знаю, що це працює. Ви конкуруєте в принципі з всім контентом, який є в Інстаграм. Дуже сильно ламає. Порада для вас. Блін, мені перше розмовне сторіс складно зняти. Синдром самозванця. Прорвало труби вдома. Прийняти ситуацію. Такий скарб, як ви, сіли, загрузились. І це дуже класне рішення. І в нас депресія. Як розвивати блог у 2024 році? Я довго думала і обрала 7 порад, які, на мою думку, є фундаментальними сьогодні. І насправді вони є фундаментальними в принципі, тому що я впевнена, що ці поради були б актуальні мені і 3 роки тому, коли я розпочинала вести блог, і будуть актуальними і через рік, і через два. Тому залишайтесь до кінця, щоб не пропустити жоден з 7 пунктів. І якщо ви вперше на моєму каналі і, в принципі, не знаєте, хто я така, то я думаю, варто представитись. Я експертка по соцмережах. Я займаюся соцмережами вже більше 6 років, а веду свій блог вже 3 роки. На своєму каналі я хочу розкривати декілька тем. По-перше, теми свого життя, по-друге, тему ведення блогу та, в принципі, соцмереж, ну і по-третє, саморозвитку, тому що мені це цікаво. І якщо тобі також, залишайся на моєму каналі. Перша порада для вас – це прийняти реальність. І якщо вам ця порада звучить дуже незрозуміло і якось загально, зараз поясню, що я маю на увазі, тому що я не дарма починаю саме з цієї поради, це проблема, яку я помічаю в дуже багатьох блогах. Блог – це окремий вид зайнятості, і якщо ти хочеш, щоб він тобі приносив прибуток або в тебе якісь інші цілі на цей блог, наприклад, впізнаваність і так далі, на це потрібно виділяти час, і над цим потрібно працювати. Це окремий вид зайнятості, який вимагає від тебе знань, як це робити, вимагає твого часу, вимагає твоїх інвестицій, а ще вимагає твоєї терпеливості та рішучості йти до кінця. Чому я з цього розпочинаю? Тому що за моїми спостереженнями приблизно 70% людей складно розпочати ведення блогу. Складно наважитись, в них є страх, що скажуть інші, в них є синдром самозванця, що вони ще недостатньо, і ще дуже багато інших перешкод. І коли вони розпочинають вести блог, виставляють якісь свої перші рилси, перші сторіс, і щось не виходить з першого разу, це їх дуже сильно ламає. Я часто помічаю, що люди розчаровуються вже на моменті, коли, наприклад, не залетіли їхні перші декілька рилсів, або на їхні перші сторіс там не було супер багато реакцій і так далі. І вони вже ламаються і такі: Таня, що робити? Я все роблю, а нічого не виходить, і в нас депресія. Так ось, друзі, моя пропозиція сьогодні – прийняти ситуацію, прийняти, що легко може не бути, а може й бути, як вам пощастить, прийняти, що потрібно інвестувати ваш час, прийняти, що потрібно інвестувати ваші гроші в навчання чи в просування і так далі. Сьогодні людина, коли заходить в соцмережі, вона має 101 спосіб, як їй провести час. Подивитись меми з котом, подивитись на свого улюбленого блогера, прочитати якусь цікаву статтю, я не знаю, просто залипати що роблять там її друзі і так далі. Дуже багато що вона може робити в цих соцмережах. І щоб ваш блог додався в список справ цієї людини, вам потрібно постаратись. Щоб ви зараз дивились моє відео, мені потрібно було постаратись. Мені потрібно було, можливо, зробити якусь підводку в сторіс, щоб з інстаграму вас перевести сюди. Можливо, постаратись над обгорткою, тому що я всі обгортки роблю сама, над тим, щоб виставити такі кадри, які, я надіюсь, вам подобаються, тому що я вперше знімаю відео на YouTube сама. Загалом, мені потрібно було прикласти до цього зусилля, щоб витягнути вас і забрати трошечки вашого часу. І чи це легко? Нелегко. Чому? Тому що я конкурую, і, в принципі, ви, коли публікуєте щось в соцмережі, не лише з вашими конкурентами. Наприклад, ви як дизайнер не конкуруєте лише з дизайнерами, ви конкуруєте, в принципі, з всім контентом, який є в Інстаграм. А контенту є дуже багато різного. Тому, приймаючи реальність, що, можливо, це не так все просто, що, можливо, потрібно буде потестувати якісь різні формати, знайти дійсно себе, виділити час, дати собі цей час, цих півроку, рік, на якусь розкачку, на те, щоб знайти свій формат ведення блогу, це нормально і правильно. Дуже важливо, я це кажу не для того, щоб ви тут сіли, загрузились і такі, блін, мені перше розмовне сторіс складно зняти, а тут вона ще розповідає, що в принципі буде складно. Я це вам розповідаю для того, щоб ви були озброєні і готові поборотися за своє місце під сонцем. Я це вам розповідаю для того, щоб ви прийшли в якийсь стан рішучості діяти і тестувати, щоб ви не діяли з позиції слабкості. Я всім вам бажаю, щоб ви чим пошвидше знайшли свій стиль і свою аудиторію, але насправді на це потрібен час і потрібно прийняти реальність. Переходимо до пункту 2. У нас тут перерва на чайочок, цю чашечку подарувала мені мій проджект. Подивіться, яка милість. Наступний пункт, який нам потрібно усвідомити, це те, що нашій аудиторії потрібні гачки, за які вони можуть зачепитись, щоб на нас підписатись. Цей факт, в принципі, витікає з минулого, тому що, щоб людина розуміла, чим ми відрізняємося від інших, ми маємо ніби їй показати це контентом, показати, чим ми інші від інших. Чим ми відрізняємось? Давайте так. Уявіть собі, що ваш ідеальний підписник вперше побачив вас, наприклад, в таргеті, приходить до вас на сторінку, і йому все розмито, нічого не зрозуміло, хто ви, про що ви. Ви його чимось зачепили, але ще нічого не зрозуміло. Але в один момент йому все стає ясно, він розуміє, які гачки, які сюжетні лінії, про що ваш блог, і він затягується і підписується. Наприклад, ось блог Насті. Я заходжу на сторінку, і я одразу розумію, за що я можу вчепитись. Тут архітектура, тут творчість, тут дизайн, тут балет, тут стікери, тут, в принципі, дуже естетичний блог. Якщо мені це відгукується, я чіпляюсь на ці гачки і я підписуюсь. І мені, в принципі, чітко зрозуміло, чому мені підписатись на цей блог. Або ось приклад Жені, де вона пише, що вона навчає жінок-візіонерок свідомому менеджменту для досягнення бажаного в бізнесі без надзусиль. І якщо мені відгукується ось ця позиція бізнес без надзусиль, я втягуюсь, підписуюсь і слідкую за Женею. Навіть можемо з вами трохи перенестись на початок нашого відео, де я представила вам свій блог. Я чітко вам сказала, що тут буде про саморозвиток, про моє життя та про поради в соцмережах.
Я чітко вам дала зрозуміти, за які гачки ми тут будемо чіплятись. І якщо вас цікавить якась одна з цих трьох тем, а якщо в ідеалі всі три чи дві, ви залишаєтесь зі мною, на що я дуже сподіваюся. Чим чіткіші сюжетні лінії вашого блогу, тим зрозуміліше аудиторії, чому варто чи не варто на вас підписатись. І це дуже класне рішення – одразу чітко пояснити людині, їй буде з вами цікаво чи ні. Якщо не цікаво, вона піде далі собі шукати якийсь контент і втратить такий скарб, як ви. А якщо цікаво, підпишеться і буде з вами довго і нудно, потім буде у вас купувати, буде вас любити, коментувати, лайкати і дивитись ваші сторіс. Переходимо до наступної поради. Наступний пункт, який дуже важливий, це введення в контекст. На своєму курсі я розповідаю, що людина, яка приходить до вас на сторінку, має розуміти 4 речі. Такий буде як квадратик. Перше – це ваш лайфстайл, тобто чим ви живете, як проходить ваше життя, як проходить ваш день, з чого він починається, як він закінчується і так далі. Наступне – це ви як особистість, тобто ваші думки, ваші цінності, принципи. Третє – це ваша експертність, якщо ви ведете експертний блог, звісно, але людина має розуміти, чим ви можете бути їй корисні, чим ви взагалі займаєтесь, в чому ви класні. І останнє – це продажі. Звісно, якщо ви щось продаєте в блозі, людина, перейшовши до вас на сторінку, має чітко розуміти, що вона може у вас придбати, які ваші продукти, з чого вони складаються. Насправді цей пункт дуже важливий, тому що дуже часто я в тих чи інших експертів помічаю, що щоб зрозуміти, що в них можна купити, треба пройти цілий квест з різних хайлайтів. Це буде цілий лабіринт, як знайти ваш сайт, взагалі чи у вас є сайт. Загалом, от реально хочеться щось придбати в людини, але не зрозуміло, що вона продає. Ваш продукт має бути легко доступним та легко зрозумілим для людини. Ще колись я наводила приклад, що ваш блог має бути як серіал, але не як серіал по типу «Гри престолів», де, наприклад, пропустив дві серії, і на третій серії вже не розумієш, хто ці люди, що вони роблять, яка тут сюжетна лінія. Ваш блог має бути по типу серіалу Sex and the City чи «Друзі», коли, наприклад, ти міг пропустити якісь певні серії, тому що наш глядач не дивиться наш блог кожного дня, і це окей, але він все одно в контексті, він розуміє, що це за герої, які в них сюжетні лінії, чим вони живуть, що вони роблять, в чому суть цього серіалу. От щось схоже має бути з вашим блогом. І тоді, повірте, у вас будуть класні охоплення, на вас будуть підписуватись, тому що ми слідкуємо за тим, що нам цікаво. А коли до вас заходиш в сторіс, а ви розповідаєте про якусь подружку Катю, і не зрозуміло, що це за подружка, а ви взагалі, наприклад, психолог, а чим ви зараз займаєтесь, що взагалі тут відбувається, звісно, людині не цікаво, і вона просто йде далі. Наступне, у вас має бути ціль, яка буде вас мотивувати, запалювати. Це дуже важливо. В більшості ця ціль матеріальна, але неправильно просто думати, так, зараз зроблю блог, потім щось буду продавати.
Правильно одразу знати, до чого ти йдеш, яку аудиторію тобі потрібно зібрати і заради чого ти це робиш, що ти потім хочеш запустити. На моєму прикладі я чітко знала, я розпочинаю блог в лютому, я хочу зібрати до червня 5 тисяч підписників, і коли в мене буде 5 тисяч підписників, я хочу зробити свій перший запуск навчання. Протягом цих місяців я також брала консультації, набиралась досвіду. Таким чином в мене був чіткий план, я чітко розуміла, що з кожним місяцем я стаю все ближче і ближче до своєї цілі. Коли я зробила запуск, він був достатньо успішним, я до нього готувалась, відповідно, я виконала якусь свою першу ціль. І це допомогло мені не злитись потім. Коли в тебе немає цілі, в тебе в якийсь момент просто опустяться руки, тому що ти не розумієш, а заради чого це все, а кому це цікаво, а я так багато часу витрачаю на цей блог, що з цього буде і так далі. Тому у вас має бути ціль. Плюс, коли я зробила свій перший запуск, заробила свої перші гроші, я майже всі ці кошти одразу вклала в свій блог назад, але я вже бачила в цьому сенс, я розуміла, заради чого я це роблю. Тому що, зізнаюсь, до цього просто вкладати в блог і нічого з нього не заробляти, ну, було не дуже приємно. До речі, якщо вам цікаво послухати саме, як я розвивала свій блог і які ключові точки росту допомогли мені зробити ту цифру, яка в мене є зараз, там в запусках, в підписниках і так далі, обов'язково напишіть про це в коментарях, я зніму окреме відео. Грошова мотивація чи просто мотивація – це дуже важливо. Без неї ми як без палива, ми не маємо енергії на ведення блогу і ми не бачимо в цьому сенсу. <laughs> Це я так посміхаюсь, тому що читаю коментарі під іншим відео на Ютубі, просто вспливло мені, я там приємні слова. Просто знаєте, якщо ви хочете написати мені якісь хороші слова, то не стримуйте себе, пишіть, це дійсно, це моє паливо в даному випадку продовжувати ділитись корисним контентом для вас. Наступний пункт – навчіться вести блог. І я знаю, звучить зараз дуже банально, і ви такі: Таня, ти зараз адекватно взагалі <laughs> навчіться вести блог, дуже класний пункт, але це правда. Насправді дуже багато людей несуть класну інформацію, вони є класними експертами, багато чого знають, можуть чимось ділитись, але вони банально не вміють вести блог, не вміють будувати сюжетні лінії, не вміють розкриватись, не вміють сформувати своє позиціонування, не вміють правильно поставити ціль, не вміють аналізувати аудиторію, ринок і так далі, не вміють вести сторіс, не вміють правильно залучати аудиторію, працювати з аудиторією. От знаєте, є два умовно відео, два рілса, і от на одну тему з однією людиною, з однією і тією ж самою класною інфою, але якщо не підібрати правильний заголовок, не проаналізувати аудиторію перед тим, не подивитись, як саме потрібно побудувати сценарій відео, не зробити його, грубо кажучи, комерційно правильним, ви втрачаєте аудиторію, ви втрачаєте перегляди, хоча інформація і там, і там може бути дуже крута. Тому тут моя порада вам. Дивіться більше таких відео, як, наприклад, ось це.
Закликайте експертів, як я, зараз було дуже нескромно, знімати ще більше такого контенту. Якщо хочете отримати якийсь безкоштовний контент, слідкуйте за там сторіс різними експертами по блогінгу, а також купуйте навчання, якщо у вас, звісно, є ця можливість. Інвестуйте в себе. Це безцінно. Я купую дуже-дуже багато навчань, навіть знаючи, наприклад, що на цьому навчанні, можливо, я не отримую дуже-дуже багато нової інформації, але навіть один інсайт від моєї колеги може потім бути дуже впливовим для мене. Тому я постійно дивлюсь якісь подкасти, читаю книги, ходжу на різні навчання і вас закликаю. Насправді, коли я розпочинала вести блог, навчань різних не було. І мені доводилось, знаєте, платити за помилки, платити там злитим бюджетом в таргеті, чи платити своїм часом, тому що я довго тестувала ті чи інші якісь формати. Але сьогодні просто доступно так багато різних можливостей, і, будь ласка, використовуйте їх. Останній, але насправді фундаментальний секрет. Будь ласка, поставте блог в пріоритет і почніть вже зараз. Існує думка, що будь-яка справа принесе нам результат через рік, але потрібно реально аналізувати, працювати над цією ціллю кожен день. Все, що вам потрібно, це просто вимкнути шум, який зараз у вас в голові, і просто почати. Не слухати нікого, сформувати свою стратегію і просто почати. Почати, не здаватись і йти до тієї цілі, яку ви поставили. Колись я дивилася один TED Talks, напевно, його не знайду, але якщо знайду, десь тут прикріплю, про пріоритети. І там була ситуація про те, що ми, наприклад, часто не можемо знайти, ну давайте не про блог, а давайте там про, не знаю, записатись там на теніс. Ми завжди хотіли записатись на теніс, але не можемо знайти часу. Його реально немає. От немає часу на той теніс і все. Але насправді це питання просто пріоритетів. І там наводився приклад з трубами. Просто уявіть собі, що у вас прорвало труби вдома, і вам потрібно виділити час, щоб викликати майстра, або, не знаю, там збирати якусь воду, щоб не затопило сусідів, ви відміняєте роботу чи якісь інші термінові свої справи і займаєтесь цими трубами весь день. Тому що що? Тому що ці труби для вас стали в пріоритеті. Вони не були для вас в пріоритеті, у вас були інші справи, але в один момент все інше стало неважливо, і ви займаєтесь цими трубами. Щось схоже тут. Якщо у вас на щось немає часу, це просто для вас не в пріоритеті. Ви просто це не поставили собі в пріоритет. І тут одразу порада для вас: виділяйте в календарі час на свій блог. Нехай це буде година-дві зранку і, наприклад, година-дві ввечері. Або, наприклад, згідно вашого робочого графіку, наприклад, година в обід, коли у вас перерва, та, наприклад, година ввечері. Чому там я кажу, потрібно розділяти? Тому що вам потрібно окремо виділяти час на створення контенту, щоб зняти сторіс, опублікувати, підписати їх і так далі. Ну, припустимо, там, чи зняти відео, чи рілс. І також вам потрібно окремо час виділити на те, щоб шукати ідеї, аналізувати конкурентів, аналізувати ринок, тренди, спілкуватися з людьми в Директі. Тобто нам потрібно окремо виділяти час на аналіз, натхнення, роботу якусь технічну, наприклад, переписка в Директі, та окремо на створення контенту. Я точно знаю, що це працює, тому що я почала вести блог лише тоді, Коли, працюючи ще SMM-спеціалістом, ставила свій проект як перший в планах на день, а вже потім робила справи клієнта. І насправді проекти клієнтів якось все одно закривались, тобто вони від цього не страждали. Але коли першими були проекти клієнтів, на свій блог в мене вже в кінці дня не було ресурсу. Але коли я поміняла ось ці пріоритети місцями, одразу мій блог почав жити своїм новим життям. Тому я точно знаю, що вписати себе в календар – це точно хороша ідея. Друзі, в моїй голові ще просто 101 ідея для контенту, 101 порада, якою я хочу з вами поділитись з приводу ведення блогу. Тому, будь ласка, якщо вам сподобалось, не забудьте про підписку, це підтримує мій канал, не знаю, дзвіночок, лайк, коментар. Також я завжди рада вашим відміткам в сторіс, не стримуйте себе, відмічайте мене, будь ласка, я завжди дуже радію. І зустрінемось в наступних відео.